Сьогодні досить цікава робота. Натуральна база в клієнтки на сьомому рівні. По довжині волосся фарбоване в мідні відтінки. Запит наступний: забрати цей мідний відтінок, він категорично не подобається, і додати трошки світлоти. Працюємо в техніці видув. Довгі слої пропрацьовуємо в знебарвленні для світлих акцентів. Видув максимальний для того, щоб світлоти було небагато. Для знебарвлення використовуємо продукт Decolorvit Plus та окисник 3%. Короткі слої профарбовуємо під натуральний колір. Формулу заложуємо корекцію косметичної бази. Працюємо фарбником Selective Professional Reverso, це безаміачний фарбник 7.00 плюс 7.1 плюс окисник в 1,5%. Працюємо зонально, так щоб було комфортно, потім так само зонально змивати. Паралельно перевіряємо чистоту нанесення в знебарвленні, де треба, доносимо. Тонуємо методом експрес-тонування, щоб не зрушити колір свіжопрофарбованих коротких слоїв. В експрес-тонуванні завжди візуальний контроль. Повна формула експрес-тонування розписана в телеграм-групі. Приєднуйтесь, посилання на телеграм в шапці профілю. І отакий чудовий результат ми отримали.